В рамках проєкту «Пліч-опліч» Рівненська область допомагає Кочубеївській громаді. Наші спеціалісти управління капітального будівництва та волонтери Рівненщини знаходяться на місці. Фактично обстежено сто сімдесят об'єктів, які потребують відновлення, з них більшість – це житлові будинки та сім об'єктів соціальної сфери. На сьогодні силами Рівненщини відновлено вже сто вісім об'єктів. Скажу, що це допомога і робочими руками, і будівельними матеріалами. Зокрема, одна цифра, яку назву, це шифер, який передано більше десяти тисяч квадратних метрів з Рівненської області до Коч-, Кочубеївки. Також це фінансовий ресурс. Саме в Кочубеївську громаду виділили субвенцію. Це три мільйони гривень з обласного бюджету Рівненщини до Кочубеївки і з Дубенського району, це місто Дубно, Привільненська територіальна громада та місто Млинів, територіальна громада, передали вісімсот п'ятдесят тисяч також туди. Дуже важливо, що крім фінансово-будівельного ресурсу, Херсонщина відчуває підтримку саме людей. Тому що це не знеособлена допомога, а це громада громаді, це люди людям. І особисто там перебуваючи, відчувається тепло, яке звучить від херсонців в сторону Рівненщини. Люди подружились між собою і після перемоги впевнені, що до нас приїдуть херсонці, а ми черговий раз поїдемо на Херсон, на Херсонщину з позитивними емоціями. На сьогоднішній день з Рівненщини працює п'ять бригад в Кочубеївській громаді. Це двадцять сім золотих рук, пар рук, які там є. І ми будемо працювати, поки не відновимо все. Тому що проект «Пліч-опліч» – це про незламність і про взаємодопомогу. Тому розбудовуємо, відновлюємо і йдемо до перемоги.